Написання en та et ніяк не второпаю, коли яке використовують. Так, це у нас про іменники, і артикль en або et у іменників насправді вказує на рід цього іменника в данській мові. І, на жаль, у нас немає якихось чітких правил, коли використовується артикль en, коли використовується артикль et. Тож це, ну, ніхто цього <laughs> зрозуміти не може. Що нам робити? Ну, у нас є деякі правила, якщо спробувати сильно пошукати, то ми можемо подивитись на закінчення іменника та зрозуміти, який у нього буде артикль. Наприклад, усі іменники, які закінчуються на ум, наприклад, et faktum, факт, будуть мати артикль et. Те ж саме стосується усіх іменників, які закінчуються на ment, наприклад, et parlament. Вони теж будуть мати артикль et. Також усі іменники, які закінчуються на tion, en kommunikation, будуть мати артикль en. Усі іменники, які закінчуються на ing, теж будуть мати артикль en, наприклад, en forbedring, покращення. Тож є от у нас такі невеличкі правила, чи вирішують вони усі наші проблеми з іменниками? Ні. Що тоді ще робити? Ще можна йти у словник та дивитися. До речі, на каналі про це у мене відео теж є. Я показував, як дивитись артиклі іменників у словнику.